Вітаю вас, дорогі друзі! З вами творча студія Day and Night. Сьогодні у цей осінній святковий день вітаємо із сімдесятип'ятиріччям прекрасну людину, дорогу матусю, бабусю та прабабусю Бузурну Олену Кирилівну з села Ломачинці. З нагоди ювілею вас вітають донька Надія, зять Олексій, онучки Аліна з чоловіком Віталієм, Оксанка з чоловіком В'ячеславом і маленькі правнучки, бабусіна втіха і радість Софійка та Віталінка. Мама наша рідна, бабусю мила, ми тебе вітаємо і бажаємо тобі прожити ще багато років при здоров'ї, втішатися дітьми, онуками і правнуками. Нехай тебе оточують гарні і привітні люди, хай тебе береже Бог, а Матінка Божа огортає тебе своєю милістю. Ми дуже пишаємось тобою і дякуємо Богу, що ти живеш серед нас. Ми тебе любимо і цінуємо, бо допоки живе мама, доти ми залишаємось дітьми. Тож, дорога Ольга Кирилівна, приймайте щирі вітання від родини, і нехай ця пісня буде для вас сьогодні приємним музичним сюрпризом. З днем народження! Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була б в світі, спішу На твій поріг, хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива в цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя, хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла і біди, і була щаслива завжди ти.